У нас чекає ще агломерація, це ж те ж саме співробітництво, але більш таке вузькоспеціалізоване, можна сказати, в якомусь сенсі, але тим не менш. Власне, ми постійно працюємо в комітеті, розуміємо, що це процес динамічний, постійно якісь речі, які себе там, можливо, не показали як, як намога найкраще, ми їх переглядаємо. Те, що було запропоновано як найкраща практика, ми беремо і впроваджуємо, завжди слухаємо органи місцевого самоврядування і знову ж Євросоюзу беремо найкраще, що там є. Інтегровуємо навіть раніше, ніж там умовно Євросоюз нам каже і, каже і радить, що або, будь ласка, запровадьте це до руху якраз до нашої європейської родини. Тому цей крок знову ж таки на упередження цієї історії. І дякую всім, хто брав участь. І знову ж, не скидайте обертів. Це процес динамічний, постійно звертайте до нас. Як бачите, ми завжди слухаємо, раді почути нові пропозиції для того, щоб їх дійсно внести, бо вам це в першу чергу органам місцевого самоврядування впроваджувати. Дякую.